З'єднуючи центри трикутника з вершинами, отримуємо ось такі от геометричні фігури. Якщо ми не будемо використовувати ось ці от паралельні лінії, то нам трикутник кожен прийдеться креслити, розмічати набагато довше, обертаючи ось таким чином для зручності під час розмітки до кожної лінії. Ось ми маємо зараз уже малюнок, який потім перенесеться на ось таку от підготовлену відшліфовану дощечку. Дякую за увагу!